Ти думав, що всі закони у світі – це нудні параграфи про податки і правила дорожнього руху? А ось і ні. Існують такі законодавчі перли, що аж диву берешся, хто і навіщо їх придумав. Давай розглянемо найкумедніші закони з усього світу. Уявіть собі, у канадській Новій Скотії під час дощу поливати газон – це порушення закону. А в Англії, виявляється, не можна висовувати ліжко з вікна. Ну, звісно, а то ж хтось випадково випаде. А ось у Квебеку маргарин жовтого кольору під забороною. Мабуть, щоб не плутали з маслом. В Арканзасі взагалі закони для природи, річка Арканзас не має права підніматися вище мосту. Ну, річко, тримайся. А в Південній Кореї поліцейські зобов'язані звітувати про хабарі, які взяли за зміну. Як вам таке? У Данії в'язні можуть втікати, і їх за це не покарають. А в Альберті, Канада, звільненим злочинцям дають коня і пістолет, щоб вони швидше покинули місто. В Айдахо не варто рибалити, сидячи на верблюді. У Бальтіморі заборонено ходити в театр з левами. В Аризоні не можна класти віслюка у ванну. А в Новому Орлеані прив'язувати крокодилів до гідрантів. У Сент-Луїсі не можна сидіти на тротуарі і пити пиво з відра. У Вірджинії займатися сексом у мотоколясці. А в Небрасці заборонено ловити китів, хоча моря там немає. У Данії перед поїздкою треба перевірити, чи немає під авто дітей. В Андоррі взагалі заборонені адвокати. А в Міннесоті можна потрапити за ґрати за те, що спиш голим. У Форт Мадісоні, Айова, пожежники повинні тренуватися 15 хвилин перед кожним виїздом. А в Пенсаколі жінка, яка загинула від удару струмом у ванній, має заплатити штраф. У Сінгапурі заборонено ходити вдома без одягу. У Мельбурні чоловіків штрафують за сукні без бретелек. А в Альберті не можна наливати ванну вище 10 сантиметрів. У Флориді заборонено бити більше 3 тарілок на день. В Огайо – кидатися рептиліями. У Лос-Анджелесі – бити дружину ременем ширше 5 сантиметрів. В Алабамі можна бити дружину палицею, але не товще за великий палець. У Каліфорнії тваринам заборонено спарюватися ближче 500 метрів до шкіл. У Коннектикуті не можна їхати на велосипеді швидше 100 км за годину, а в Пенсільванії в одному будинку не може жити більше 16 жінок, бо це вже бордель. І наостанок, у Нью-Йорку заборонено полювати на кроликів з трамвая. Ну що, як вам такі закони?